Вітаю, дорогі друзі! Сьогоднішня тема, вона точно підніме дуже велику дискусію. І я вас зразу попрошу, не бійтеся писати свої думки в коментарях стосовно того, чи я, можливо, помиляюся, чи не помиляюся. І ваша думка буде дуже важлива, бо вона потенційно мені допоможе задуматись над чимось, можливо, змінити свою думку в якомусь сенсі. Але я точно хочу цю тему підняти. І не ображайтеся на мене, друзі, це просто від душі цікава тема, яка вартує того, щоб про неї поговорити, бо наші люди багато є в Польщі, багато є в Канаді, і дійсно є над чим порівняти. І зразу скажу, що я був в Польщі не один раз, 4 рази був, лишався там на деякий час, деколи пару тижнів, місяці, і маю дуже багато сім'ї, знайомих, які живуть в Польщі, і тим більше підписники також, з якими я спілкуюся. Мені цікаво завжди дізнаватися нову інформацію. Тобто я не то, що я там просто щось говорю, аби говорити. Я досить знана людина в цій сфері так само, і я завжди себе покращую в кращий бік. Друзі, ставте цьому відео вподобайку, якщо ви хочете, щоб цю тему побачило більше людей. Не забувайте підтримувати українців в Україні і ЗСУ, тому що зараз дуже складний і важкий час для нашої батьківщини, і це дуже має бути великий пріоритет, особливо українців, які перебувають за кордоном, не забувати про своїх братів та сестер, через що вони щодня проходять. І також підписуйтесь на канал, якщо ви підтримуєте своє рідне українське, бо зараз, як ніколи, це важливо, і ви не можете просто зі мною не погодитись. Якщо ви не підтримуєте своє українське, то ви і не підтримуєте взагалом Україну до кінця, тому що це не є про мене тільки, це в загальному наша мова, наша культура і розвиток україномовного контенту в просторах Ютуба. Я не один раз розповідав, що в Польщі, якщо взяти 10 українців, то 8 з 10 українців доб'ються успіху. А в Канаді ця цифра набагато менша. В Канаді це двоє з 10 українців, які добиваються успіху. І це не просто так, що отак Канада просто гірша чи краща. В Канаді просто набагато складніше чогось добитись. І коли ви добиваєтесь щось в Канаді, то цей успіх в 2, 3, 4 рази набагато відчувається сильнішим і кращим, тому що це дійсно через багато чого ви мусили перейти. Перше, про що я хочу поговорити, звісно, що Польща – це є сусідня країна біля України. Ментально легше перебувати в Польщі, бо ви знаєте, що ви ближче додому. Там мова набагато ближча до української, подібніша, і ви вже за пару місяців починаєте говорити якісь слова і більш-менш розумієте поляків, і себе не почуваєте абсолютно повним нулем. Також, якщо брати в загальному культуру і інфраструктуру, все дуже подібне і все почувається набагато легше. Тому українці можуть себе відчути в цій сфері набагато простіше і швидше почати адаптовуватись. В Канаді, з іншого боку, є дві офіційних мови – це англійська і французька, І якщо ви будете, наприклад, в Квебеку, то там 90-85% людей спілкуються французькою. Вам треба французьку вчити. Якщо ви хочете приїхати в інший куточок Канади, вам вже треба англійську знати. І не всім англійська чи французька зразу дається так легко. Звісно, що її можна вивчити, звісно, що наші люди дають собі раду, але навіть той же ж акцент, його складно втратити. І ви завжди будете відрізнятися і відчувати, що ви по-іншому розмовляєте. А польську мову і акцент, його легше відшліфувати українцям, і більшості українців навіть не спілкуються з акцентом, і таким чином навіть деколи можуть себе як то відокремлити і почувати себе, ніби вони попадають в те ж саме суспільство. В Польщу набагато легше також потрапити з самого початку. Я не буду говорити про те, що нещодавно був цей КУЕТ, який дійсно створив і відкрив дуже широко двері, з легкістю пустив українців. Але українці, які приїхали сюди, вони не просто так сюди приїхали. Їм майже не давали ніяку соцвиплату, так як в Польщі давали. Українцям дали одноразову виплату, і вони мусили були шукати роботи. Без канадського досвіду роботи тут знайти роботу абсолютно складно. І не враховуючи вже навіть знайти роботу за хорошу зарплату. В Канаді в загальному люди заробляють більше, але щоб дійти до того рівня, де ви будете заробляти більше, ніж в середньому в Польщі заробляють, то вам потрібно мати і освіту канадську, вам потрібно мати робочий досвід в Канаді, і вам потрібно тут в Канаді добрих так 3-4 роки попрацювати, щоб добратися до того рівня. І за той час ви і багато грошей будете використовувати, бо тут дороге дуже житло. В Польщі, з другого боку, з роботою все дуже просто, легенько. Українці себе влаштовують, набирають всюди в різну сферу дуже швидко. І як один українець сказав, що в Польщі робота сама приходить до тебе, а в Канаді навпаки від тебе втікає, і ви мусите бути швидшим за ту роботу, щоб її перегнати, догнати і отримати. Ціни на оренду в Канаді просто космос. Ціни на житло в Канаді просто космос. Навіть в таких більш простіших містах, які не є дуже популярними, Едмонтон чи Вінніпег, тут ціни шалені і теж досить недоступні для більшості українців на початку. А в Польщі оренда доступна, можна знайти, придбати житло можна більш-менш доступно. Не говорю, що там немає дорогого житла в Польщі, але ми говоримо в загальному. І це допомагає з адаптацією. Це набагато легше і спокійніше, і більшості людей не попадають в такий ментальний депресивний стан, фінансовий депресивний стан, і від того вони більшого успіху можуть добитися в Польщі. Єдина найбільша різниця між Польщею і Канадою, що в Польщі важче буде себе почувати, ніби ви є свій. Бо поляки, вони дуже люблять свою країну, і від них треба повчитися, від них багато чого можна взяти і прикладу хорошого і позитивного, якщо це допоможе нам і нашій батьківщині.
Але треба враховувати те, що в Польщі ви будете набагато почуватися більшим чужинцем, ніж ви будете почуватися в Канаді. Але якщо дивитися на всі аспекти життя, то ви не можете зі мною не погодитися, що я правий. Тому деякі українці, які приїхали з Польщі в Канаду, думаючи і дивлячися на ту статистику, що Канада така крута, класна країна, вони не врахували одного, що в Канаді, щоб щось мати, тут треба дійсно попотіти, тут треба стиснути деколи зуби, і потім у вас буде все добре. За років 5-10, якщо ви правильно вибрали свій шлях. А от в Польщі, розумієте, я би навіть зараз би міг поїхати в Польщу, я би міг би навіть ще добитися більшого, ніж я добився в Канаді. Тому що це країна набагато простіша і легша. І для роботящих людей з таким українським менталітетом, як в нас, то ви точно не пропадете в Польщі. А в Канаді тут ніхто на то не дивиться, тут багато конкуренції, тут нікому не потрібні більші іммігранти, бо зараз дуже велика проблема з цим в Канаді. І тут ви самі за себе. І наші люди, які приїхали, побачили, почали нерозумну конструктивну критику кидати в сторону Канади, бо їм просто тут важко стало, вони вирішили, та нащо мені так мучитись, якщо в Польщі все легше, я поїду назад в Польщу. Але це, знаєте, як для кого? Це не треба нікого ображати, комусь дійсно в Польщі краще, комусь дійсно там подобається краще. Але в кінці дня, якщо дивитися з мого боку і з моєї точки зору, я така людина, що я завжди люблю себе попробувати та переконати, що я можу щось добитися. І коли щось складно, це коли я найкраще оперую. І мені би навпаки було цікавіше добитися якихось вершин в країні, в якій набагато складніше цього зробити, бо я тоді принаймні буду почуватися добре, що я це зробив, і я не здався, і не нив, і не повернувся, звідки я почав. Тому що завжди, коли всі повертаються назад, це є крок назад. Тільки треба завжди старатися жити кроком вперед або залишатися на тому самому місці, і потім рано чи пізно все рівно зробити той крок вперед. Тому надіюся, що відео вийшло дуже класне, навіть цікаве, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.